Польща могла б закрити небо над заходом України, оскільки вона має усі необхідні для цього технічні засоби, але для цього також потрібне відповідне політичне рішення. Про це в ефірі телемарафону заявив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Він наголосив, що вперше такі можливості почали обговорювати, коли під час однієї з масованих атак російська ракета залетіла на територію Польщі. Під час масованої атаки 27 квітня одна з російських ракет впала за 15 кілометрів від польського кордону. Після цього інциденту журналісти поцікавилися, чи могла б Польща закрити небо над кордоном з Україною. У відповідь на це речник повітряних сил повідомив, що розмови про те, аби закрити небо над західними областями нашої країни, вже були. Вони стали актуальними після того, як російська ракета провела 39 секунд у повітряному просторі Польщі. У повітряних силах кажуть також, що у Польщі є всі технічні можливості, аби закрити українське небо на заході. Це б дозволило використовувати дефіцитні засоби та системи протиповітряної оборони на інших напрямках, але для цього необхідне відповідне рішення та політична воля. Далі цитую. Звичайно, що теоретично і технічно ця можливість могла бути, оскільки Польща володіє ППО великого радіуса дії, зокрема системами «Patriot». Однак для цього потрібна політична воля, і це вже більше розмова нашого дипломатичного корпусу та вищого військового керівництва, які можуть це погодити. Він також додає, що рішення полегшило б життя українських захисників, адже тоді б з'явилася змога перемістити дефіцитні установки на інші ділянки фронту. Системи протиповітряної оборони могли б протистояти тактичній авіації, керованим та крилатим ракетам. І загалом, за словами Євлаша, це стало б у пригоді Збройним силам України. <clears throat> Я нагадаю, що під час масованої атаки 27 квітня одна з ракет, які випустила Російська Федерація, впала за 15 кілометрів від польського кордону. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він також розкритикував свого попередника Матеуша Моравецького, заявив, що, цитую, у цей час Моравецький виробляє спільну антиєвропейську стратегію з пропутінськими ультраправими політиками в Будапешті. Ну, але це, знаєте, такі вже внутрішні деталі польської політики. Я нагадаю також, що одного разу ракета під час масованих обстрілів території України залетіла і на територію Польщі, пробула там 39 секунд. Так, вони засікали, вони підняли винищувачі, але засікали насправді, скільки ракета пробуде, що вона робитиме далі. Згодом ракета повернулася бомбити українців, поляки посадили свої літаки і сказали, Росія дуже погана країна, це був намір ескалувати ситуацію, але ми на це не піддалися. Далі йдуть риторичні питання і риторичні відповіді, тож ми з вами на міжнародній арені залишаємося, але поговоримо також про інші новини.
З Талліна до Києва і на двох колесах. Естонський депутат та член комісії з державної оборони і парламентської групи Україна-Естонія Крісто Енн Вага наприкінці минулого тижня розпочав велопробіг з метою збору коштів для українських сил оборони. Відстань від Талліна до Києва становить близько 1700 кілометрів. Шлях займає близько тижня. Група почала рух у п'ятницю о 8 ранку. Донати збираються спільно з організацією НАФО для придбання необхідних повнопривідних автомобілів та FPV-дронів для сил оборони України та 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Придбання двох пікапів, оснащених камерами нічного бачення, брудозахисними шинами та вбудованими системами радіоелектронної боротьби, коштує 18 тисяч євро, а 35 FPV-дронів обійдуться у 14 тисяч. Минулого року Вага став чемпіоном Балтії серед велосипедистів-аматорів у груповій гонці. Наразі його шлях триває. Українці таку ініціативу підтримують, звісно, і вже пропонують естонському депутату теплу зустріч в українських містах.
Дякую вам. Гадаю, українська твіттер-спільнота має вас зустріти та пригостити пивом. Спасибі вам за вашу підтримку. Збираєтесь по дорозі зробити зупинку у Львові? Якщо вас не зустрічають наші місцеві клуби велосипедистів, можливо, я можу принаймні принести вам чашку нашої знаменитої кави.
Ось такими коментарями українці радіють тому, що маємо підтримку від наших західних союзників. І це, бачите, відбувається не тільки на рівні якихось декларацій, рішень урядів, це відбувається на рівні от естонського депутата, який підтримує Україну, який привертає увагу до російсько-української війни і допомоги нашій країні.